Оля, <clears throat> лобізм – це неправильний термін. Це комуняки придумали. Вони писали про сіонізм, про комунізм, ну і додали лобізм. Правильно казати лобіювання. Воно таке українське, м'яке. Е, від слова лобі. Кулуари, коридори. І закон, в принципі, має називатися про прозорість кулуарів. Чому нам е, потрібен такий закон? Тому що ми з вами можемо зайти на сайт Верховної Ради і побачити, що е, народний депутат Перепендюлькін вніс е, проект якогось закону. А звідки він його придумав? Чому саме він вносить цей проект закону? І от е, тут у нас виникає пауза, непорозуміння. Ми не можемо з'ясувати, кому потрібен такий проект закону. От в американській системі лобіювання дуже все чітко і зрозуміло. Є люди, які лобіюють, є люди, в інтересах яких вони лобіюють, і є люди, які е, нарешті приймають ці закони. І оця прозорість процесу, вона допомагає демократії, вона допомагає чітко зрозуміти, що ховається за тим чи іншим проектом закону. Але лобіювання – це не лише про законодавчий процес. Лобіювання може відбуватися і стосовно інших нормативно-правових актів, які приймають Кабінет міністрів, міністерства. Лобіювання може стосуватися реалізації державних програм, чому от комусь виділяють кошти, а комусь не виділяють. Лобіювання може стосуватися видачі дозвільних документів на розробку надр, наприклад, ліцензій і так далі. Нарешті лобіювання стосується і питань призначення на різні високі посади. І це все, що відбувається в процесі лобіювання, воно має бути прозорим для того, щоб ми всі розуміли, кому це потрібно. Тому закони про лобіювання, вони є не лише в Сполучених Штатах, вони є в більшості держав демократичних, і у нас такий закон також потрібен, він буде, він наразі розробляється, наскільки ми знаємо. Так, НАЗК чомусь цим займається. Чи не чомусь.
Я думаю, зараз Олександр нам кілька слів скаже про цей законопроект.
Да. Це, це буде добрий закон. Я дуже сподіваюся, що ми долучимось до його розробки. Він буде обговорений, не в кулуарах, правда? Так, і врешті-решт ми будемо мати відповідні демократичні процеси.